У старовинному місті, обсадженому високими стінами та викритими легендами, існувала загадкова фігура, відома як Сутінковий ткач. Його ім'я звучало як покликання на темних вулицях, і чутки про його майстерність соткані від ночі до ночі. Одного разу молода дівчина на ім'я Амелія вирішила відправитися на пошуки цього загадкового ткача, про якого говорили, що він може виткати самі витончені сни та найчарівніші коштовності. Із захватом приголомшила відкриттям. Вона проникла в саме глиб темне місце, де зачаровані гасла на стінах світилися, як вогники у тумані. Амелія дійшла до вузької вулички, яка, сказала, веде до таємничої майстерні сутінкового ткача. Вона відчула атмосферу таємничості, коли крокувала по бруківці, обгортаній плутаниною виноградних лоз та гілок. Врешті-решт вона потрапила до майстерні, де таємничі пристрої, втикані павутинням, мерехтіли в світлі свічей. Перед нею стояв чоловік з сутінковою бородою та тканини в старовинних ткацьких верстатах. "Ти прийшла в пошуках таємниць і мрій, Амелія, – сказав сутінковий ткач. Тепер дозволь мені вткати для тебе сон, який ти завжди мріяла побачити." Протягом ночі вона занурювалася в світ казкових персонажів, пейзажів та чудових пригод, які були вткані з найяскравіших ниток. Коли вона прокинулася, в її руках була неймовірна тканина, яка виявилася справжньою ілюстрацією її найсміливіших мрій. Відтоді місто стало відомим як місце, де втілюються сни. Сутінковий ткач продовжив виткати таємниці та чарівність для тих, хто сміливо вирушив у подорож у світ мрій та фантазій.